Добрий день, тема уроку – комп'ютерна презентація та її об'єкти. Часто люди, готуючи усні виступи, мають бажання підкріпити свої слова графічними, відео та числовими даними. Це робиться для того, щоб зробити виступ цікавішим та полегшити сприйняття матеріалу слухачами. Таке подання результатів роботи однієї людини, творчої групи або цілого колективу називають презентацією. Презентація – це публічне подання певних відомостей у зручному для сприйняття вигляді. Іншими словами, це форма подання інформації. Існують декілька режимів роботи з презентаціями. Це демонстрація, показ послідовності слайдів, редагування – це зміна об'єктів слайда та їх властивості, сортування – це зміна послідовності слайдів. Ми з вами на уроці це роздивимось. Якщо презентація готувалася або демонструється за допомогою комп'ютера, то її називають комп'ютерною презентацією. Комп'ютерна презентація – це електронні документи, які відрізняються комплексним мультимедійним вмістом і особливими можливостями керування відтворенням. Запишіть, будь ласка, це визначення. Приклади використання комп'ютерних презентацій. Це рекламування товарів, послуг, супровід виступів, демонстрація ідей, створення фотоальбомів, наочне подання навчальних матеріалів, контроль знань, керування навчально-пізнавальною діяльністю учнів та студентів. Які ж бувають види комп'ютерних презентацій? Це можуть бути слайдові презентації, основа слайди, які ми перемикаємо самостійно або автоматично. Це набір карток слайдів з певної теми, що зберігаються у файлі спеціального формату. Слайдова презентація надає можливість інтерактивної взаємодії користувача з презентацією. А є потокові презентації. Це неперервний показ послідовності об'єктів із зазначенням часу кожного з них, відеофільм. Це презентації, які призначені для неперервного показу слайдів за раніше запрограмованим часом. Потокова презентація фактично є відеофільмом. Слайд – це окремий кадр презентації, що може містити в собі заголовок, текст, порядковий номер, графіку, діаграми, наявність колонтитулів, фони і так далі.
Об'єкти, що можуть розміщуватися на слайдах. На слайдах може розміщуватися напис, малюнок, таблиця, діаграма, відеофільм, аудіозапис або гіперпосилання. Мультимедіа – це одночасне використання різних форм представлення інформації – тексту, графіки, відеофрагментів, анімації та звуку. Саме комп'ютерні презентації і є прикладами мультимедіа.